Доброго вам вечора. До вашої уваги черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. Тренер спортивного клубу «Епіцентр» виборив бронзу на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу. Ми, українці, городочани готуються до Дня Незалежності. Юні спортсмени Городоччини весело та змістовно провели час на березі Чорного моря. Християни святкували свято Преображення Господнє. Соціальний захист декларує зміни та нововведення. Про це та інше наразі детальніше. Виїзний прийом головою Городоцької районної державної адміністрації Віталієм Кропивницьким відбувся вісімнадцятого серпня у село Курівка. Участь у виїзному прийомі очільника району, окрім Курівського сільського голови Миколи Гензери, взяли керівники структурних підрозділів районної адміністрації та правоохоронних органів. З питанням про відновлення соціальних виплат багатодітній сім'ї звернулися до голови адміністрації жителька Курівки, дружина мобілізованого на строкову службу військовослужбовця. Віталій Кропивницький порадив жінці подати наново усі необхідні документи. Допомогу родині надаватимуть і надалі. З подібним питанням щодо неможливості з формальних технічних причин переоформити документи на допомогу родині учасника АТО звернулася і інша курівчанка. Голова адміністрації взяв на контроль дане питання і пообіцяв, що воно буде вирішене невідкладно. Із проблемним питанням, яке турбує майже усіх жителів Курівки, звернулися до голови і сельчани, і працівники Курівської сільської ради. Представники Мартинковецької ГЕС взагалі не пропускають жителів прилеглих сіл проходити територією, прилеглою до сфери охорони Мартинковецької ГЕС, як стратегічного об'єкта.
Організація «Хмельницький Майдан». По питанню цьому, що охорона Мартинківської ГЕС не пропускає через дамбу нікого, ні проїзд, ні проходу е, е, ну, фізичних осіб, крім екс, тих, ну, екстрених служб для виконання службових обов'язків.
Так.
І вони написали нам такого відповідного листа, дали ми їм відповідь.
Тобто вони спираються відповідно до закону, що е, об'єкт підвищеної небезпеки і при цій ситуації, яка знаходиться, яка перебуває держава в якому стані, і вони мають повне право для оформлення. Договір не, не зазначено, коли складався договір, і договір складений, ну, наприклад, на їхню користь, так я буду грубо говоря, і
Ви бачили той договір, так?
До оренди землі є, копії є.
він є, він є, він є, і в нас є цей договір, але там відповідно чинного законодавства все пише, там не,
Голова адміністрації зацікавився даним питанням, ознайомився із договором оренди, підписаним адміністрацією як орендодавцем, і з фірмою, що взяла на себе повноваження на багато років з обслуговування та охорони Мартинковецької ГЕС. Пообіцяв вивчити всі законні та юридичні аспекти задля позитивного вирішення даного питання в бік людей.
На по фінансову допомогу з районного бюджету Курівському навчальному виховному комплексу школі першого-третього ступенів дитячий садок у здійсненні розпочатого переобладнання котельні під тверде паливо та реконструкції приміщення сільського будинку культури під початкову школу звернувся до Віталія Кропивницького директор Курівської школи Сергій Мощанець. З проханням допомогти або будівельними матеріалами, або коштами в облаштуванні новозведеного приміщення Курівського храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього звернувся місцевий священик отець Олег. Голова адміністрації після виїзного прийому відвідав школу, храм села Курівки, поспілкувався з отцем Олегом та директором Курівської школи Сергієм Мощанцем стосовно нагальних фінансових потреб на будівництво і реконструкцію приміщень, що вже проводяться, підкресливши потрібність та доцільність розпочатої справи, пообіцяв посприяти і закладу освіти, і духовному храму, тобто громаді села Курівки, в завершенні облаштування приміщень соціальної та духовної сфери села. Центр городка все більше стає патріотичнішим. До Дня Незалежності України, який ми святкуватимемо двадцять четвертого серпня, працівники дитячої художньої школи розписали українським орнаментом сходи та бордюри поблизу адміністративних приміщень районної адміністрації та районної ради. Саме незалежності споконвіку прагнули покоління українців. Цим жили, до цього йшли не одне століття. Сьогодні ми знову відстоїмо свою незалежність, і тому прояви патріотизму, любові до власної держави є справжнім доказом того, що Україна своїми традиціями все ж таки буде на карті світу і все ж таки буде процвітати. Ми в цьому впевнені. Продовжуємо інформаційний випуск. дванадцятого серпня у Городоцькому відділенні Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності відбувся семінар навчання для керівників та бухгалтерів підприємств усіх форм власності, організацій, установ та страхового активу району з питань нововведень у сфері нарахування допомоги з тимчасової втрати працездатності. Про це наразі детальніше. Семінарну раду проводила Ніна Даньковська, начальник сектору надання матеріального забезпечення Хмельницького обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Цього року дуже багато змін є в законодавстві про нарахування листків непрацездатності по тимчасовій непрацездатності, по вагітності в пологах, а саме з першого січня війшов закон новий, де вже нас з'єднали разом з фондом від нещасних випадків, і ми працюємо по новому законодавству. Але незважаючи на те, що ми працюємо по новому законодавству, ми здійснюємо вчасно всі наші зобов'язання перед застрахованими особами. А саме вчасно надаємо допомогу по тимчасовій непрацездатності, включаючи догляд за хворою дитиною, хворим членом сім'ї, допомогу на поховання, а також допомогу по вагітності і пологах. І хочу сказати, і це нас радує, що в нас ні одного дня немає затримки по всіх цих видах допомог.
Як пояснила фахівець з області, семінар проводиться з метою роз'яснень нововведень у сфері нарахування допомоги з тимчасової втрати працездатності, встановлених Кабінетами міністрів України. Постановами Кабінету міністрів було наголошено, що затверджено окремі зміни, відповідно до яких з четвертого сьомого місяця цього року середній заробіток розраховується уже за оновленими нормами, застосовується оновлений порядок обчислення середньої заробітної плати, доходу, грошового забезпечення для розрахунку виплат на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
І зміни до розрахунку середньої заробітної плати, до розрахунку лікарняних листків. А саме, коли раніше ми брали розрахунок за шість попередніх місяців, то зараз ми беремо за дванадцять попередніх місяців. Але це ніяк не вплине на е, <clears throat> виплати нашим працюючим, так що нехай люди не хвилюються, всі виплати, які їм належать, ми будемо здійснювати в повному обсязі.
І куди звертатися?
Куди звертатися? Всі бухгалтера роблять заяви розрахуночки по цих виплатах і звертаються в районні, міжрайонні міські виконавчі дирекції.
Ніна Петрівна детально та лаконічно роз'яснила учасникам семінару усі моменти, які виникатимуть у роботодавців та бухгалтерів у сфері нарахування допомоги по втраті працездатності у зв'язку із нововведеннями в законодавстві, відповіла на цілий ряд запитань від тих, хто прийшов на семінар, пояснила окремі випадки, які трапляються та можуть трапитися у повсякденності трудової діяльності городочан в плані нарахування допомоги по втраті працездатності відповідно до зміг. А також запропонувала у випадках, коли виникають сумніви чи якісь незнання або нерозуміння законодавства, звертатися безпосередньо до фахівців Городоцького або Хмельницького відділень Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. А далі дуже приємна новина. Андрій Андрущенко, майстер спорту України міжнародного класу, штатний член збірної країни, рекордсмен, тренер Городоцького спортивного клубу «Епіцентр» став бронзовим призером чемпіонату Європи з пауерліфтингу. З шостого по дванадцяте серпня у Чехії місто Пілзен проходив чемпіонат Європи з пауерліфтингу. В чемпіонаті взяли участь триста шістдесят спортсменів із двадцяти чотирьох куточків Європи. Третій рік поспіль Україну на цих змаганнях представляв Андрій Андрущенко. Андрій Олександрович протягом дев'яти років ставав чемпіоном України з цього виду спорту. Має титул чемпіона світу і Європи серед юніорів та серед дорослих. Минулі роки талановитий спортсмен виборював перші місця на чемпіонаті Європи, а цьогоріч через травму плеча він посів третю сходинку спортивного п'єдесталу.
Чемпіонат проходив е, якби в дуже важких условіях, тому що я вже, як виїжджаючи звідси, я знав, що в мене травма плеча є, і ну, здаватися не було сенсу, тому що я пообіцяв нашому шефу Олександру Володимировичу, типу, що поїду і привезу медаль. Тому шагу назад не було, і вже білети вже було замовлено, вже все, і мене в заявки хтось, я також був.
Але, звичайно, було тяжко, але при цьому, ну, поборов, переборов сам себе і, звичайно, цю біль, яка була в плечі. На сьогоднішній день, слава Богу, я зробив, ну, операцію в місті Чернівцях і зараз починаю восстанавливатися до чемпіонату світу, який відбудеться в Китаї. Тобто відповісти за це третє місце, тому що попередні два роки я займав перші місця, але в цьому році також.
Хочете відвоювати свої позиції?
Так, звичайно. Ну, для мене, звичайно, ця бронза, напевно, більш ніж золото, напевно, більш ніж навіть платинова, тому що з такою травмою ми, можливо, ну, повинні були зніматися з змагань, тому що, ну, біль була, навіть обезболюючі, які ми ставили, вона, ну, все одно біль мені давалася в знаки, але, слава Богу, звісно, все вийшло <laughs> і виборов.
За словами спортсмена, атмосфера на чемпіонаті Європи була напруженою, сповнена конкурентної боротьби. Справді, хоча з травмою було важко працювати на помості, зауважив Андрій Олександрович, та дуже хотів додому повернутися із перемогою. Бажав, щоб ми, українці, ще раз доказали, що є однією із найсильніших націй світу. Наступного року у Китаї відбудеться чемпіонат світу з пауерліфтингу. Андрій Андрущенко планує вдало виступити і на цьому мундіалі. Ну що ж, успіхів нашому спортсмену. Наймасштабніший за всю історію незалежності України проект для дітей, організований народним депутатом України Олександром Герегою політичною силою «За конкретні справи», триває. Впродовж літніх місяців минулого і цього року на узбережжі Чорного моря для відпочинку та оздоровлення Олександр Герега запросив майже три тисячі дітей. І якщо в минулому році у Коблево Миколаївської області відпочивали діти з чотирьох районів Хмельниччини, то цьогоріч на море поїхали юні подоляни із тринадцяти районів нашої області та міста Нетішин. Бо команда політичної сили «За конкретні справи» не ділить дітей на чужих та своїх, оскільки розуміє, що кожній дитині потрібна максимальна увага і любов з боку держави та усіх небайдужих людей.
Цьогоріч під час шестиденного відпочинку діти купалися, засмагали, подорожували, відвідували місцевий аквапарк, а головне – знайомилися з однолітками із сусідніх районів, спілкувалися, ділилися враженнями від відпочинку. Усі, хто відпочивав у Коблево, переможці спортивних, пісенних, танцювальних конкурсів, фестивалів, організованих і реалізованих партією за конкретні справи.
Я займаюся вільною боротьбою вже більш ніж дванадцять років. Їздили на дуже такі великі масштабні змагання. Були різні винагороди від Олександра Володимировича, але така вперше. Це дуже гарний відпочинок у нас, аквапарк прекрасний, дуже чудові умови, проживання, харчування, все дуже гарно.
Минулого тижня з відпочинку повернулася чергова група молодої спортивної еліти Городоччини. Юні футболісти, волейболістки, важкоатлети, любителі спортивного туризму, як переможці обласної спартакіади, що відбулася першого червня у Городку, отримали свій головний подарунок від Олександра Гереги – поїздку на Чорне море. З нетерпінням вони чекали того дня, коли на комфортабельному автобусі разом зі своїми друзями та тренерами-наставниками поїдуть у Коблево.
Десять годин в дорозі, сніданок у Вінницькому епіцентрі, декілька зупинок по дорозі. І ось воно – море, тепле, ласкаве, неосяжне. Поселившись у кімнатах бази відпочинку «Пурпурові вітрила», пообідавши, діти стрімголов побігли купатись. А наступного дня – аквапарк, а це розваги, на які дітвора чекала найбільше. Чотири години крутих спусків і підйомів у найвищих водних гірках, купання в басейні, фотографування – все це не залишило байдужим жодного юного відпочивальника.
Ми сьогодні в аквапарку, ми другий день на морі. Враження просто не забувають. Просто емоції зашкалюють. Горки просто чудові, настільки емоції, вони просто перевалюють нас.
Е, Мені дуже подобається перебування на цьому морі, пляж, е, вода тепла, е, аквапарк, купа задоволення. Е, Я, я дуже радий, що я сюди попав. Мені дуже тут подобається.
Займаюся волейболом. На перше червня було змагання «Спартакіада». Ми виграли друге місце і дуже несподівано потрапили на море. Взагалі емоції переповнюють, дуже класно тут взагалі дуже подобається. Дякуємо Герезі, що він нам так допомагає, дає дітям такі поїздки. Дуже вдячні йому.
першого червня в Городку проходила спартакіада між районами. І діти, які приймали участь в цій спартакіаді, всі поїхали на море за сприяння народного депутата Олександра Володимировича Гереги. Все дуже гарно, гарне море, гарний, гарна база відпочинку.
першого червня ми брали участь в змаганнях, які були присвячені до, для, до Дня юності. І е, такий вид спорту, як туризм, займалися. І нам якось так постаралися і зайняли перше місце, і нам вручили такі путівки, запросили нас сюди, е, в Одесу. І хочемо подякувати всією своєю групою, школою Олександрі Герезі за те, що він представив нам такі, таку можливість, щоб поїхати, побути хоча б один раз на морі. В общем, все, дякую.
Південна Пальміра, перлина Чорного моря, столиця гумору, місто дивовижної краси, неповторна і вічно красива Одеса радо зустрічала городоцьких дітей, в яких перехоплювало дух від краси історичних місць, парків, бульварів, старовинних будівель.
Ми сьогодні подорожували по Одесі, досить було весело, цікаво. Нас дуже попався хороший екскурсовод, дуже багато цікавого розповідав, багато запомнили. Будемо щось нове знати, дуже красиві будівлі.
Дві години розповіді екскурсоводів про історію заснування міста, про особистості, які заклали підвалини для економічного і культурного розвитку Одеси, фотографування на Потьомкінських сходах, морському вокзалі, вулиці Дерибасівській, біля театру опери та балету, інших історичних пам'яток міста – все це запам'ятається дітям надовго.
Дуже мені сподобалось, дуже багато яскравих вражень. В Одесі дуже красиво, всього, ну, дуже класно, дуже подобається.
Оскільки на відпочинку були юні спортсмени, то й акцентувалася увага на спортивних подіях. З красилівчанами, яких теж Олександр Герег запросив на відпочинок, були організовані футбольні та волейбольні тури, ігри на воді, інші конкурси та розваги. Вечірня програма теж була не менш насиченою. Свято Нептуна, дискотека, пісні під гітару біля моря, діти відпочивали, набиралися сил для наступних досягнень та перемог. Бо вже переконалися, що є в нашій державі небайдужі люди, які готові допомагати талановитій молоді.
Минулими вихідними команда спортсменів із спортивного клубу «Епіцентр» стала переможцем у чемпіонаті Хмельницької області з важкої атлетики серед дорослих. В чемпіонаті взяли участь більше сімдесяти спортсменів із шести районів Хмельниччини. І наші важкоатлети змогли здобути перемогу у командному заліку. Серед спортсменів Городоччини, які взяли участь у чемпіонаті області, були і діти, і досвідчені важкоатлети. Чемпіонами стали Артем Ямський, Андрій Мельник, Даринка Кельбус, Анастасія Жарина, Вікторія Пірктініш, Вікторія Шкробот. Найкращий спортсмен цього чемпіонату було відібрано на участь у чемпіонаті України, який розпочнеться шостого вересня у Хмельницькому.
Андрій Миколайович, чи задоволені ви виступом своїх вихованців на чемпіонаті області?
Так, звичайно, ми посіли перше командне місце. Ось йшла запекла боротьба. Діти показали свої найкращі результати. І будемо надіятися, що на слідуючий рік ми будемо в змозі утримати наші позиції.
Зараз літо і, напевно, діти хочуть побільше відпочивати, чи все ж таки ходять на тренування в спортивний клуб?
Ну, і відпочивають, і ходять. Ну, основні, основна наша, як кажуть, збірна е, Городоччини, е, основні е, наші спортсмени, вони тренування не покидають, вони тренуються круглий рік, е, так як зараз літом, тому що зараз е, з восени розпочнеться новий сезон, а непідготовленим на змаганнях нема що робити. Так і ми працюємо далі.
Вірите в те, що і далі будуть перемоги і перші місця?
Ну, звичайно.
Коли говорять, що дівчата не можуть бути важкоатлетками, то це не про городоцьких красунь. Наші юні городочанки можуть за секунду підняти над собою парубка. На чемпіонаті області вони показали прекрасні результати, оскільки вибороли перші та другі місця. Тим самим разом із юнаками привели городоцьку команду до перемоги.
Настя, ти давно займаєшся важкою атлетикою?
Майже півроку.
І як результати?
Мені дуже подобається займатися цим видом спорту.
І твої конкуренти на чемпіонаті області були такі вагомі?
Ну да. Всі сильні між собою.
Ти їх перемогла?
Да.
Будеш і в подальшому займатися цим видом спорту?
Да.
Даринка Кельбу за півроку своїх тренувань змогла вибороти призове перше місце. Вона перемогла конкуренток із важкоатлетики в ваговій категорії до п'ятдесяти восьми кілограмів, хоча вага юної важкоатлетки становить п'ятдесят один кілограм. Результат Даринки, учениці Городоцької гімназії, за дві вправи ривок та поштовх з результатом сорок вісім кілограм. До речі, дівчинка займається не лише важкою атлетикою, а й пауерліфтингом. І впевнена, що важка атлетика – це також і жіночий вид спорту.
І займаються і хлопці, і дівчата, і на рівні вони займаються. В, спорт, в спортзалі ми всі рівні спортсмени, а поза залом ми дівчата і хлопці.
Що дає тобі оці тренування, змагання?
Ну, більше витримки, сили більше надає, енергії, хвилювання. Ну і
Я знаю, що влітку ти намагаєшся не пропускати тренувань, а не хочеться полежати, почитати, подивитись телевізор, комп'ютер і пограти.
ну, після спортзалу я, звісно, читаю, дивлюся телевізор там. А все ж таки за ціле літо я не пропустила ні одного тренування і так далі не хочу пропускати.
Юна спортсменка радить усім одноліткам займатися спортом, відвідувати спортивний комплекс, де все передбачено для занять з важкої атлетики та пауерліфтингу. Це цікаво, корисно і приємно. Протягом останніх декілька тижнів городочани потерпали від неймовірної спеки. Позначки термометра встановлювалися на тридцятип'ятиградусній шкалі. Важко було усім, особливо людям похилого віку, які потерпали від високого тиску та сердечно-судинних хвороб. Днями ми таки дочекалися незначної прохолоди. Протягом місяця в Городку йшов лише один дощ і, за прогнозами синоптиків, на найближчі дні опадів не передбачається. На вулицях райцентру ми дізнавалися, як намагалися побороти спеку жителі міста і району.
Дуже тяжко я витримую, переношу цю спеку. Приїжджаю в село, немає де дітися, все сохне, все горить. І тут в квартирі живу, тут теж так само. Погано для всіх, а особливо для старшого віку. Дуже тяжко. Боліють. Всяке.
Що, що п'єте, можливо, якісь напої?
Ну, таке покупаємо, робимо свій квас, воду, покупаємо газіровку, так, таке п'ємо. Таке. І їсти нічого не годне в таку жару, там так вечором деколи, і дуже тяжко. Це я не знаю, це, я мені за шістдесят років це перше, перше літо в мене таке якесь я зустрічаю, що, що дуже важке. Саме головне, що все горить, вигорає кругом, на полях кругом все, всі річки повисихали, всі ставки, все дуже тяжко.
Дякую.
Дуже погано, дуже тяжко переносимо цю спеку.
Що робите? Можливо, щось п'єте, відкриваєте квартирки, що робите?
Відкриваємо квартирки.
Угу. А щось п'єте, якісь напої, можливо, прохолодні?
П'ємо воду.
Багато води.
Багато води. Так.
Дуже важко. Ми в селі пропадаємо.
А стан здоров'я?
Ну, стан теж дуже погіршений.
Через спеку вважаєте?
Через спеку, ну що ж.
А що ж робите?
Ну, і що робити? Втікаємо, ховаємося.
Десь ідете в затінок?
Ну, що ж, цей, так в селі то там нема коли. Кажу, це є, ну, але мусимо, якось так боремося.
Угу.
Ну, от бачите, так як борюся, йду пішки. З Бедрикова сюди йду пішки.
А чому?
Бо нема грошей, та йду пішки.
А спека дошкуляє дуже?
Звісно. А ще давлення.
Що робите? Великий тиск, так?
А що то розказувати?
А що ж робите? П'єте таблетки?
Ну, а що ж роблю? П'ю, живу, малим ходить, чоловік помер, нема чоловіка.
Угу. І ви що назад сьогодні в Бедриківці також?
Ну, то вже я вже получу пенсію, то я вже не піду пішки.
Жарко дуже, дуже таким пожилим людям дуже тяжко.
Напевно, серце і тиск.
Серце, да, тиск серця.
А що ж робите?
Ну, побільше в хатах, в квартирах сидимо.
Угу.
Такі.
Таблетки п'єте.
Так.
Цьогорічна спека всіх дошкуляє, а ви ще й день в день працюєте. Як вам працюється при цій спеці?
Ну, я знаю, працюємо, трошки в затінок десь ховаємося, але все рівно стараємося свою роботу зробити. Що на нас положено, то ми робимо.
Багато п'єте, напевно.
Да, да. Купляємо воду, каву, таке во, з собою щось беремо, щоб більше хочеться багато пити рідини всякої. І цього. А так, ну що зробимо? Робити то треба, мусимо робити свою роботу виконувати. Шкода, жалко, що так все сохне, стільки квіток насадилося, і все сохне, прямо душа болить, не будемо дивитися на це все, що так все. Стараємося ранком виходити, щоб менше на тій спеці бути.
дев'ятнадцятого серпня усі православні християни відзначали свято Преображення Господнього, встановлене церквою на честь подій із земного життя Сина Божого. Ми побували в одному із храмів Городка і до вашої уваги наступний відеорепортаж. Саме дев'ятнадцятого серпня городочани поспішали до храмів, щоб взяти участь у святковій літургії, помолитися за мир в Україні у кожній родині, а потім освятити дари садів – яблука, груші, сливи та виноград. Як сказано в Євангелії, незадовго до своїх хресних страждань Христос відкрив своїм учням Петру, Якову та Іоанну чудо преображення на горі Фавор. Обличчя Спасителя просяяло, як сонце, одяг став білим, як світло. Отже, це свято нагадує людям про необхідність духовного преображення. Саме про збереження духовності нагадав городочанам на літургії настоятель Свято-Онуфрівського храму протоієрей отець Олексій Довбуш. За народними прикметами яблучний спас означає настання осені та перетворення природи. Яблучний спас ще називають зустрічі осені. Ночі після дев'ятнадцятого серпня стають набагато холоднішими.
Ті люди, в яких були свої сади, ще раніше намагалися саме цього дня пригощати яблуками бідних і хворих, а якщо вони цього не робили, то в народі їх вважали непорядними і жадібними. За традицією цього дня щороку віряни вирушають хресний хід до Почаївських святинь. До хресного ходу цього року долучилися і городочани. Погода, за прогнозами синоптиків, на найближчі дні буде такою. В суботу ввечері очікується тринадцять градусів тепла. В неділю двадцять третього серпня небо над Городоччиною буде захмареним, чотирнадцять градусів тепла вночі та двадцять три градуси тепла вдень. День Незалежності України двадцять четвертого серпня буде малохмарно, шістнадцять-двадцять п'ять градусів тепла. На сьогодні це уся інформація. Творчий колектив Городоцького телерадіопрес-центру вітає усіх городочан із Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Бажаємо вам, звичайно, щастя, здоров'я, миру. Миру в нашій Україні, миру у кожній родині, кожній домівці. Цього благатимемо Бога. На все вам добре. До побачення.